Хочу підв'язати малину. Та і тут, і тут. Я взяла, знаєте, у нас хліб в пакети кладуть і потім отакі зажимчики. І я в прошлому році так робила. Ну, я небагато, правда, взяла. Може, треба буде більше. І я зараз оце їх попристібую тут, щоб вони не падали, ці кущики, стебла малини. Ой, якісь там погоріли, якісь нічого стоять. І в нас щось таке, може, навіть дощик піде, незрозуміло. Так, чи я хоч включилася? Включилася. Бо, як говорять, теж так, що думають, що включили мікрофон, а самі не включили. Я та, теж так. О, Наталя кричить. Чого кричать? Ой, не хоче щось це. Як же тебе тут зачепить? Отак можна. А такі здорові. Ой, малини нема, там є малина, а тут немає. Сьогодні не така спека. тридцять три було в день. Так. Зараз тридцять. Ну, сонечка нема, воно просто нагрілось за день. Так. От. Єсть. Угу. Тут такі гілки, що і з того боку треба буде. Так. О, не зажалось. Коротеньке чи що? Мабуть, коротеньке. Треба, а це те ж саме. Треба довше. Та можна брати вірьовочку, звичайно, ось червона є. Зараз. Ну, цим краще. Мені в прошлому році сподобалось. Так.
То білі менші, а червоні хороші. У мене там їх багато, і Ліля приносила. Так. Кущик розрісся такий, що, мабуть, мені тільки оце на цей кущик і вистачить. Так. Наталія, мабуть, картошку копають. Я забула, вона ж говорила, що будуть копати картошку, а Віка говорила, що там у Артема мами теж вже посохла, такого ще не було, що теж треба викупувати. Так, держиться. Ух, є у мене ще. Так, у мене тут три штучки, а то треба йти брати, і треба отам зібрати ще. Може, якась жменька, навіть малина є. Так. Ну, це бачите, хто купує хліб у нас, а оці штучки викидає, а вони, ось, бачите, пригождаються. <laughs> Я за всю зиму зібрала, ну, і я ж говорила, мені ще й Ліля допомогла. Принесла. Так, сюди червону треба. Здорова виросла. Так, і сюди, мабуть. І піду і ще візьму. І візьму, візьму якусь кружечку, бачу, там трішки, може, декілька малинок є. Так, ну і тут же ж попідв'язую до кінця. Відправила Фенді додому. І в мене тут лишилося, ну, всього капелюточка ось. Дополоть. Я не буду, тут не буду полоть завтра, бо я не подивилася, коли в нас виключать світло.
Так що треба йти, поки є світло, прийняти душ, а то буду проситися до Наталії. Так, ну це я тут перевіряю. Я оцей бур'ян лишаю тут, хай він засихає. І потім буде як, ну, таке собі добриво. Ну, це і все. Що я зробила? Я зробила, я підв'язала повністю. Тут оце вже малина спіє, та, що це пізня. І чорна малина там аж в уголочку. Ну, її дуже-дуже мало. Ой, я вся мокра. Вроді й на дворі не так-то жарко. Ну все, я оце зробила. Я отут помідори ті, що пізні садила, Наталя вирощувала їх. Вони квітують і вже зав'язались. Низ весь згорів, то я листочки повбирала і я їх підгорнула. А оцей бур'ян висохне, то я завтра тут залью. Залью, бо треба малинка, щоб вона наливалася. Так, що в мене тут? Ось ой, на Сантоліні один бур'янець такий. Ну, а потім завтра, якщо встану, ні, завтра, мабуть, тут ранком не буду е, поливати. Я ще ту частинку пройду. Це аж, може, післязавтра. А може, поки там не буду, залью тут, бо тут уже треба, щоб вона наливалася. Ну, це вся робота. Малинки небагато, здається, сім штучок. Так, отут зірву. Ой, бур'ян. Я вже й перчатки зняла, та ту ж красавицю додому відправляла. Царапає двері. Думаю, ну хай іде. Я все рівно скоро буду йти. Ну, це й все. Головне, що я підв'язала, бачите ж їх, що вони не валяються. Оце ще треба якусь вірьовочку взяти побільшу, щоб воно не падало. Ну, то вже завтра. Ну, це такий урожай малинки. Скільки тут? Сім штучок. Ну, але вже починає оця, що пізніше. Ту ж ми вже поїли, хоч не багато було, але була.